Не виключено, що Путін таки зібрався ударити по Сувалкінському коридору. Ну, тобто перешийок між Польщею та Литвою, який там довжиною кілька десятків чи півсотні кілометрів, точно не пам'ятаю, ну десь так, їхній спільний кордон, який розділяє білоруську територію із рашкінською територією, Калінінградською областю. Чому він саме зараз це зібрався робити? Ну, тому що він з'їздив у Китай, і там Сі Цзіньпін, який приїхав з Європи, накручений Макроном, накручений в тому плані, що Сі сказали: «Но-но-но, не смій Путіну допомагати». І Сі Цзіньпін, який зустрів Путіна, і той почав його вмовляти таки допомагати йому воювати проти України, він, Сі Цзіньпін, вирішив дорого продати зраду Заходу. Замість того, щоб дотримати слова і не підтримати Путіна, не поставляти зброю та товари подвійного призначення в Рашку, він Путіну сказав: «Добре, хочеш, щоб я тобі поставляв зброю і все інше, напади на Захід. От нападеш на Захід, тоді я тобі буду поставляти». А навіщо це треба Сі Цзіньпіню? А Сі Цзіньпіню треба, щоб Путін став парією перед Заходом остаточно. Щоб з Путіним не лише офіційно не вели справи, а й неофіційно. Щоб він реально перетворився на державу-терориста для Заходу, державу, з якою вже не ведуть ніяких стосунків. І тоді у Путіна залишиться лише Китай в якості можливого партнера, можливої підтримки і так далі. А коли Китай залишиться з Росією сам на сам, то він повністю зможе диктувати умови. Тобто Путін перетворюється на не номінального, а на реального, повного васала Китаю. Ну що ж, будемо спостерігати ось цей приїзд Путіна до Лукашенка і їхні таємні розмови, перемови. Це цілком нагадує підготовку до удару. Удару на цей раз проти країн НАТО. Ну, поки ще Байден в нерішучості, його не переобрали, він ніяких рухів різких не хоче робити. Британці В них вибори на носі, теж рухів не захочуть робити. Ну, є Макрон, звичайно, в Європі ще, але цілком можливо, вони можуть наважитись. Ну, якщо наважаться, це, звичайно, буде самовбивчий для них крок, тому що тоді вони, як і фашистська Німеччина у війні проти всього світу, у війні проти всього Заходу не вистоять однозначно. Але попонтуватися Путін встигне. Ну, ударить, проб'ють Сувалкінський коридор, можливо, з понтом щось окупують в Прибалтиці. А далі почнеться реальна війна. Не лише України, але й Заходу. Як той анекдот. Росія вже кілька років воює з Україною, вже майже видихлась, а НАТО, верніше, воює з НАТО, вже майже видихлась, а НАТО ще й на війну не приїхало. По суті, до цього моменту воює з Росією лише Україна. А от якщо почне воювати НАТО, воно, звичайно, не в повну силу почне, тому що сил НАТО в Литві зовсім мало, ну, є польська армія, американців там відносно досить мало в Польщі, американців, німців. Але ситуація може дуже швидко змінитися. Перекинути війська можна дуже-дуже швидко. І тоді для Рашки все зміниться дуже радикально і дуже на гірше.